Ну, прості якісь спортивні заходи такі.
А ви би долучалися до них?
Я думаю, так, час від часу, в вільний час.
А зараз, на вашу думку, яке життя молоді Білої Церкви?
Я думаю, таке все-таки нижче, ніж середнє.
Аніме-шоп, аніме-магазин такі.
Тут треба в Київ їздити.
Да, в Київ там треба їздити, а тут немає. Хоча місто велике.
Може, якась уютна бібліотека чи щось такого.
Більш-менш хватає, але б хотілося б більше цього для катання на велосипеді. Алейку б зробили би.
Дуже хотілося б, щоб більше було місць для підлітків, щоб, так сказати, було много таких мероприятий інтересних, якісь аніме-фести чи, не знаю, якісь турнірів якісь. Да, ну, не знаю, ну, типу, ще більше для велосипедів більше було, типу, парковочних місць більше було. І, так сказати, було много таких мероприятий для велосипедів, для всіх остальных.
Я просто переселенка, то з міста Суми в нас дуже мало таких всяких можливостей, щоб якось розвиватися. Я, на мою думку, в Білій Церкві достатньо.
А ви кудись ходили, можливо, ще знаєте, десь долучалися?
Насправді ні, але слідкую за соціальними мережами, то бачу, що багато молоді зараз займається всякими активностями. От.
Дискотеки не вистачає. Хотілося кудись піти, потанцювати.
Ввечері потанцювати, познайомитися з кимось.
Оце не вистачає. Да, приймали б участь. Да.
Приходили б, підтримували ці ініціативи. Головне, щоб вони були.
Конечно, спорт это не помешает для молоди, правда? Он всегда был, есть.
Щоб розвивалися ці дітки, тому що в даному випадку зараз не розвиваються діти зовсім.
спорт.
Раніше життя молоді, воно було яке? Активне?
Активне.
Активніше, набагато активніше.
Ну, тогда Нет, тогда не было таких средств массовой информации.
зараз війна, нічого не
Танцплощадка была, как-то знакомились, ходили на танцплощадку. Ну, спілкувались. Они больше мы стремились как-то говорить друг с другом. А сейчас, правильно, оно тоже, может быть, и цивилизация повлияла, телефоны, интернет и занятия эти онлайн.
Більш для молоді треба спорту, то будуть вони і здоровіші, набагато здоровіші. будуть м'язи будуть качати.
Ви правильно задаєте